Друзі, мене завжди смішили деякі особи, які жодного разу не бували в моєму рідному місті Одесі, але які мають нахабність обзивати його, прости Господи, рускоязикатим городом. Тож пропоную просто послухати вам, як звучить Одеса.
Дворики на комфортабельному автобусі з кондиціонером усіх запрошуємо. Також запрошуємо на екскурсію катакомби місцеві, катакомби на Рубайські запрошуємо.
Кому прийшла ідея організовувати такі свята в нашому місті безпосередньо своїм колегам, пану Івану, тому що, єднаючись саме отак, єднаючись піснею, музикою, танцем, навіть стравами національними, ми єднаємось душею.
Наступна зупинка — вулиця Рішельєвська.
Будь ласка, не забудьте забрати ваш чек.
Прийшов, посидів на прийомі. А, ці мої морячки, я сказала. Знов вона прийшла платити, здайте на прориви, на утечки води. А вона говорить: «А чого ж ви не ремонтуєте?» Та вот, вот, каже, я 4 года назад ви показували ті ж самі труби, у тій же самій кладовці, чи де там воно в гаражі. <laughs> Да, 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 там ми
Це частина нашої культури, це наша родина. Сьогодні ви вже побачили танці.
Що буде з нею далі, ми поки що не знаємо. Ну, принаймні, візуально вона виглядає симпатично, хоч після реставрації вона була трошки видозмінена в своєму декорі.
28-ма Одеська бригада, лицарі зимового походу, військова частина 0666.
Познайомитися з рекордами книги Гіннеса та правдивими історіями сильних духом людей із циклу «Катастрофи тіла», опинитися поряд із відомими акторами та зробити селфі зі знаменитим спортсменом, побути присутнім при таємній вечері. І все це реально.
10% кешбеку при покупці українського товару. Щоб Дізнатися, який товар є учасником програми, шукай помітки на цінниках.
Поєднує не лише кордон, а й щирі людські стосунки, спільна історія та взаємна підтримка. До вашої уваги державні гімни України.
Що він встановить свою владу та визволить нас від ярма рабства. А його вели на Голгофу, де він мав померти жахливою смертю.
Палаці моряків. Заходьте, подивитесь, вам тримаєте в руках дуже багато місця, зробите ще безкоштовне фото. Заходьте на виставку.
Як бачимо, Одеса звучить українською, бо Одеса – це Україна, бо Україна там, де звучить українська мова.